Раніше люди відповідали взагалі за свої слова, те, що вони кажуть, особливо якщо це були пророки, або там, наприклад, в Вавилонській імперії у царя Навуходоносора були там всякі віщуни, і якщо вони щось неправильно казали своїм язиком, неправильно розтлумачували, то їх взагалі могли просто вбити і побивати камінням таких пророків, які там щось казали, і це не відбувалося. А сьогодні в нас такий час, куди не зайдеш, всі щось віщають, куча колдунь, екстрасенс, гадалок, всі щось кажуть, всі знають майбутнє, всі знають, як треба, всі знають, як закінчити війну, як побудувати відносини, всі щось розказують, але є одне але. Нічого не збувається, пустота, порожнеча, та мало того, ще приходять прокляття через це все. Тому єдиний вихід, якщо я хочу знайти рішення і вихід для свого життя, це тільки вивчення Божого Слова, тому що воно живе і дієве, і його треба втілювати в своє життя.